За вікном минає вже котра зима, та я так само стою на полиці. Зовсім не очікував такого кінця і думаю про це щодня, щомиті. Скінчився мій зірковий час, скінчились ігри на подвір'ї. Здається, ти забула нас, і ми вже більше не потрібні. Ляльки давно не чаювали в своїх розкішних платтях. Нам більше не лікуєш рани, порвалась паперова жаба. Вже не береш на своє ліжко, аби не був ніхто ображений. Доросла стала наша зірка, вчить формули із алгебри. Дракона сіли батарейки, і він забув свій грізний рев, як балерина свої піруети, як мушкетер бої за честь. Та знай, що мною ти не забута, що я люблю тебе більше за все, і байдуже минуле чи майбутнє, і байдуже, чи віриш в зубних фей. Якщо заплутаєшся в своїх цілях і будеш вкрита нежданим смутком, завжди готовий зігріти в обіймах тебе твій зайчик із відсутнім вушком.